До доброго дуже швидко звикаєш, особливо до того, що світла дають більше. От і я розслабилася та не зарядила телефон. Світло відключили, а на поділках нуль енергії. І як чоловікові готувати вечерю, коли у мене і свічка скінчилася? Сиджу і перебираю в голові варіанти, що є з готового, але тут теж заковика, бо він же не буде їсти вдруге те, що їв зранку. Отакий пещений, а нема чогось другого, я це вже їв, каже він, але це ніколи не про м'ясо. От нема такого, що він каже, я вже їв пельмені або я вже їв відбивні. Зате попробуй йому підсунути підігріту картоплю, шкандаль, то я не вартую нормальної їди, чи ти хочеш, аби з мене бадилля росло? Ви вже маєте розуміння, що чоловік у мене ще те золото. Тому мало того, що світла нема і вже настрій зіпсувався, то ще мені цей прийде з концертом. Але чоловік мій любий прийшов з температурою і ліг пляцком та почав заповіт складати і голосно стогнати. Ви ж розумієте, що в хаті ні краплі таблеток. Мушу йти в аптеку, світити по сходовій нема чим, хіба очима. Йду і розумію, що просто творю подвиг, який ніколи не буде оцінений, бо що то таке піти в аптеку для любого чоловіка? А ви попробуйте оминути на дворі всі калюжі і не перечепитися на сходах, тримаючись за запорошені перила. Вже рукавиць нема. Момент, коли просиш його випити жарознижуюче, можна пропустити, бо ж він пити не хоче, бо то не помагає. Знаєте, це як велика дитина. Гірше в тому, що ти не можеш зробити це силоміць. Далі до хати припливає ще моя люба донечка, покашлюючи. На ранок Бог дає світло, а ми всі, мов приклеєні до ліжок, ні встати, ні спати. В думках вираховуємо, хто ж цей подарунок приніс і хто в усьому винен. Звичайно, що винен той, хто першим одужує, і тоді інші кучкуються разом та знаходять сили в жалості до себе і злості на щасливчика. Чи то чоловіки завжди довше одужують, але вже ми з донькою лупимося в карти, бо ж нема світла, а він ще з рушником на голові. Сподіваюся, хтось залишить інструкції майбутнім поколінням, як вижити без світла і зберегти сім'ю. Я не маю такого таланту до писанини, але декілька штрихів би накинула. Не хвалюся, але я знаю, як вижити без світла, без мобільного інтернету і без свічки. Правила дуже прості – лягати спати і прикинутися глухою. Більше нічого не діє. Навіть якщо все скінчилося ще о 7 годині, то варто лягати спати, бо тоді легше прикидатися глухою.
Знаєте, хворого чоловіка дратує все, як ви ходите часто в туалет, як ви часто відкриваєте кран з водою, як ви хихочете чи голосно сперечаєтеся, хто ж таки виграв, а хто махлював. Ви б з радістю випхали його на вулицю, але ж куди в таку темінь? Мені згадуються прекрасні часи ковіду, коли можна було втекти бодай в якийсь серіал чи якусь конспірологію і сперечатися, хто ж винен, кажан чи невпильнований вірус. А тут вже всім зрозуміло, неадекватний сусід. І знаєте, майбутнім поколінням слід знати, що коли виясняєш, хто має в хаті мити посуд і що ви не служниця, можна дійти до того, що у вас з чоловіком з самого початку абсолютно різні уявлення про функції чоловіка і жінки в родині. Треба перед весіллям розробити анкету, хто за що відповідає, щоб через 20 років тобі не кричали «Це твоя робота». Яка вона мені робота, якщо за неї не платять? Я ж тобі даю гроші, ти даєш мені їх на продукти і господарку, то я ще тобі маю платити? То не кажи тоді, що це моя робота. Отакі думки гуляють в моїй голові, коли нема світла, нема телефону і завалящої свічки. Тримаймося. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.